Державними символами України є державний прапор, герб, гімн. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Під цим прапором Україна йшла до проголошення самостійності, тому для України як держави, яка має давнє історичне коріння, має бути вияв поваги до своєї національної символіки, а саме до прапора.
Державний прапор – це не просто символ суверенітету України. Він є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Під ним українці йшли до проголошення самостійної України, до перемоги. Це символ нашої боротьби за свободу і незалежність. Символ, який об'єднує людей різного віку і професій, наповнює їх патріотичним почуттям обов'язку захищати вітчизну. З того ж часу, як Україна здобула незалежність, ми пережили кризи та підйоми, втрати і здобутки. Сьогодні наша держава впевнено заявляє про себе на світовій арені, демонструє готовність до перетворень, до міжнародної інтеграції, до покращення життя свого народу. А державний прапор, як символ свободи, єднання та слави нашої країни, уособлює у собі прагнення до надії українського народу на краще майбутнє. Синьо-жовтий прапор згуртовує нас, робить сильнішими. Закликаю всіх берегти і шанувати національні святині, єднатися під державним прапором України задля щастя майбутнього.
Починаючи з 2004 року, 23 серпня відзначається як День Державного прапора України, згідно з указом Президента України. Святкування Дня Державного прапора в Україні спрямовано на вшанування багатовікової історії українського державотворення.